Головний ресурс будь-якої організації – це людський. Тому найважливіші рішення були прийняті в 2020 році кадрові, тому що неможливо досягати масштабних результатів без мотивованих людей. Ми починали все з чистого аркушу паперу. Ми орієнтувалися на поради членів нашої команди, на їх особистий досвід. І це була свідомий вибір почати з чистого аркушу паперу, тому що ми розуміли, що якщо ми будемо брати якісь напрацьовані практики, нас може вразити бюрократія і неефективність. 20-й рік – перемога над контрольованим Російською Федерацією Конституційним судом, який цементував корупцію в Україні. Визначили місію, сформували цінності, серед яких обов'язкова доброчесність, обрали свідому систему управління і демонструєте, що ваші дії не розходяться з вашими словами і цінностями. НАЗК має бути еталоном публічної організації, тому що не можна іншим розповідати, як будувати ефективну організацію, і доброчесну організацію не будучи таким еталоном. Рік, коли Національне агентство почало працювати з Генеральною асамблеєю ООН, з Організацією економічного розвитку і співробітництва. Після початку війни частиною місії Національного агентства є не тільки антикорупція як проти чогось, а доброчесність, як і розбудова етики в державних органах. Фактично НАЗК є санкційним органом. На сьогодні в Україні не існує іншого санкційного органу. По цьому закону мільярди, десятки мільярдів активів російських конфісковані. Україна стала третьою країною у світі, де існує відповідне законодавство після США і Канади. Це є максимально практичний, людиноцентричний, простий інструмент для підвищення зрілості управління як Національного агентства, підвищення зрілості процесів, так і для будь-якої організації.
Декларації відкрито. Національна агенція із питань запобігання корупції надала доступ до електронного реєстру майна чиновників, депутатів та решти посадовців, які підлягають під звітність.
Національне агентство виконало вимоги закону. Вчора був відкритий публічний доступ до реєстру декларацій.
6 вересня Національне агентство з питань запобігання корупції повідомило про запуск єдиного порталу повідомлень викривачів.
23-й рік – це нарешті прийняття державної антикорупційної програми і завершення розробки методології управління, яка веде до доброчесності. Методологія цілей ключових результатів і посібник для керівника, які здатні, які є важелями для зміни країни в цілому. Співавтор перемог нашої команди є кожен працівник Національного агентства в першу чергу. Ми робили те, що ніхто не робив до того в цій країні, намагалися зробити її кращою країною в світі з розумінням, що це можливо.
Для мене НАЗК – це поєднання інновацій і цінностей, які ми намагаємося поширювати на всіх навколо.
Робити зміни в країні і робити їх ефективно.
Енергії. Така невпинна, потужна енергія, яка рухає країну вперед.
Це майбутнє.
Місія. НАЗК – це місія.
Будуємо доброчесну владу і справедливе суспільство спільно з усіма зацікавленими сторонами.